Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець, а це відео присвячено знову ж таки виїзду за кордон. І так, сьогодні відбулося, як я вам обіцяв, обов'язково розповім, перше засідання по справі щодо незаконності заборони Державної прикордонної служби виїзду за кордон. Що сталося? Безпосередньо особа їхала на навчання за кордон, звичайно, подала документи. Прикордонна служба, як зазвичай ті, хто з цим стикалися, всі прекрасно розуміють, зазначила, що підстав для виїзду за кордон немає. Знову ж таки, пославшись на загальні норми, закон про мобілізацію, указ президента і все. Все, більше нічого. А зараз я вам розповім, що далі відбувається і на що варто звертати увагу в подальшому, як захистити свої права. І що все ж таки відбувалося в суді. До речі, не забувайте підписатись на канал, можете авансом тут ставити вподобайки і розповсюджувати це відео для того, щоб як можна більше осіб знали про свої права. Обов'язково коментуйте, це допоможе відео і розвиватись, і розвиватись каналу. Ну і якщо є можливість, звичайно, підтримайте канал, всі реквізити є тут під відео. І так, поїхали. Що сталося? Сьогодні було призначено це перше засідання, перша справа, яку ми подали. Все ж таки люди вирішили, не дивлячись на те, що справа розгляду в суді може зайняти досить тривалий час. Ну, я думаю, що за декілька місяців ми все ж таки отримаємо позитивні рішення. Вирішили звертатись до суду. У нас же є три таких позови, ми подали до суду. І так, на що ми звертаємо увагу? По-перше, я вже говорив неодноразово в своїх відео, якщо ви підписані на канал, мої підписники, ви це знаєте, якщо вас це цікавить. В першу чергу, те, що жодним нормативним актом не передбачена заборона виїзду за кордон. Навіть якщо ми візьмемо ту постанову Кабінету міністрів, там немає. Там є, кому можна виїжджати, але там немає, що всім іншим заборонено виїжджати за кордон. Просто такого слова немає. Всі це прекрасно розуміють. Навіть ті особи, які пройшли оці двохтижневі курси в Трускавці, вони також розуміють, що заборона виїзду за кордон, тобто заборона на конституційні права громадян, тобто переміщення, покинути свою країну, може бути встановлена виключно законами. В Україні нема жодного закону, який би це забороняв. В тих законах, нормативних актах, листи Державної прикордонної служби, листи Генштабу, які ніхто не бачив, нема жодного слова про заборону. Є питання мобілізації. Но мобілізація і заборона виїзду, переміщення – це зовсім різні речі. І знову ж таки, заборона може бути встановлена виключно законом. В законі про перетин державного кордону, в законі про мобілізацію, в законі навіть у нас є окремий закон про прикордонний контроль. Нема заборон. Єдиною підставою можливості виїзду за кордон Це є паспорт громадянина України для виїзду за кордон. А підставою, на підставі якої може бути відмовлена у виїзді за кордон, це безпосередня відсутність безпосередньо паспорту або відсутність дозволу країни, в яку особа виїжджає. Це може бути підставою для відмови виїзду. Інших підстав в законодавстві України, ну, окрім питання щодо рішення суду щодо заборони виїзду за кордон, там, перебування в розшуку, це загальні такі підстави, немає. Заборона тим же державним виконавцям у разі несплати аліментів. Все, інших підстав не існує. Сьогодні що відбулося? Справа була відкрита у спрощеному провадженні. Суд все ж таки вирішив у зв'язку з тим, що справа, ну, знаєте, у нас нема в жодному процесуальному кодексі у нас нема такого слова «резонансна справа». Однак завдяки Вищій раді юстиції в свій час, зараз це Вища рада правосуддя, був там один такий член цієї ради, він ввів таке поняття «резонансна справа». З огляду на те, що ця справа дійсно дуже важлива і представник Державної прикордонної служби зазначила, що воно буде стосовуватись необмеженого кола осіб, суд вирішив перейти в загальне провадження. Справа призначена на кінець жовтня. Ми надали всі докази, якими ми будемо керуватись при цьому, і будемо чекати засідання. Може, за цей час інші суди, у нас є ще декілька судах справи, вже розглянуть на той час цю справу щодо заборони виїзду за кордон. Дуже буду на це сподіватися. Я дуже вірю в український незалежний суд, тому що у нас на сьогоднішній день є декілька навіть рішень Конституційного суду, які встановлюють і зазначають, не говорячи вже про конвенцію з прав основоположних свобод, якою передбачено, що особі не може бути заборонено покинути свою країну. Просто не може бути заборонено. Це у нас, якщо ми беремо конвенцію, це стаття 2 протоколу 4 конвенції. Тому на сьогоднішній день навіть ті законопроекти, які я, ну тут зверху я дам посилання на них, я їх аналізував, які є, жоден з них не може бути прийнятий, і всі прекрасно це розуміють, ніхто не хоче ставити підпис, знаєте, так, закидають в суспільство, подивляться, як на це відреагують. Навіть юридичне управління Верховної Ради пише, що це не може бути встановлено навіть на час дії воєнного стану. Саме заборона виїзду за кордон. В будь-якому разі. Ви повинні це зрозуміти, і навіть депутати, як я вже говорив, які пройшли оці двохтижневі курси, навіть вони це розуміють. Тому це питання виключно передали, знаєте, на Державну прикордонну службу, які пообіцяли, що ніхто не понесе відповідальність. Ну, ми це вже бачили. Ми бачили це в 2008 році, ми бачили це в 2014 році, коли поліцейським обіцяли, що вони не будуть нести відповідальність за явно незаконні дії, те, що робить зараз прикордонна служба. І історія постійно повторюється. Я думаю, що і прикордонники будуть нести. Зараз вирішили це знову ж таки, як і в попередні роки, вирішити за рахунок суддів. Я дуже сподіваюся, і я вірю в Український незалежний суд, що він не буде допускати тих помилок, які вже допускав до цього, прислуховуючись до влади, вірячи в якісь гарантії, такі ефемерні гарантії своєї безпеки, недоторканості, Ми бачимо, цього всього нема. Потрібно просто лише виконувати закон. Хочете змінювати закон, хочете змінювати якісь правила, будь ласка. Війна у нас відбувається з 2014 року. З 2014 року потрібно було забороняти виїзд за кордон. Чому це сталося тільки в 2022-му? Тому що от вирішили, знаєте, є у нас деякі народні депутати, які судять по собі, що вони збіжуть з України. Скільки вийде чоловіків з України, скільки повернеться, скільки це принесе користі Україні. Це не буде підривати віру тих дітей, які не можуть зараз виїхати, які врешті-решт все одно вийдуть, все одно доведуть своє право на можливість виїзду за кордон. Ну чи повернуться вони потім в Україну? Як вони будуть до цієї країни відноситись, яка не дотримується законів, Конституції, їхніх прав, яка звинувачує їх в якихось підробках документів? Знаєте, це взагалі вже вершина цинізму, коли там 18-річного хлопця звинувачують в тому, що він підробив студентський квиток. Відкривають кримінальну справу, потім поліція говорить, да, ми з'ясували, ми подали запит, отримали відповідь, і ніхто нічого не підробив, це дійсно студентський квиток того вузу, в який ви їдете. Що вони будуть вірити в цій країні? На жаль, це робить діюча влада. Я сподіваюся, що за допомогою незалежного українського суду нам вдасться все ж таки збалансувати цю ситуацію і досягти того, змусити, щоб і прикордонна служба, і державна влада, і наші народні обранці дотримувалися саме законів України, Конституції України, а головне – прав людини. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео, ставте вподобайки і будемо рухатись далі до миру і незалежності. А Україна обов'язково переможе. Слава Україні!